Всім доброго дня! Сьогоднішнє відео про те, накривати чи не накривати на зиму безколючкову садову ожину. До війни кожен рік я свою ожину накривав. Накривав агроволокном або якоюсь тканиною, неважливо. І ожина дуже добре себе показувала, добре зимувала. З початку війни я пішов до лав Зе Се У, вже четвертий рік там знаходжусь, і нема, на жаль, можливості на зиму накривати свою ожину. Зима двадцять другий двадцять третій рік була тепла, ожина перезимувала чудово. Зима двадцять третій двадцять четвертий рік була тепла, ожина перезимувала чудово. Зима двадцять четвертий двадцять п'ятий рік була трішечки суворіша. Мене на місці не було, але я подивився в інтернеті, що на Рівненщині, а саме тут росте ось ця ожина, найнижча температура була вісімнадцять-двадцять градусів. Мінус. Тобто сильний мороз, якщо додати до цього вітер, як результат, ожина може підмерзати. І от починаю з куща Торнфрі. Молодий пагін, як я сказав, молодий кущ, вибачте, чотири пагіни має. Я пройшовся по всіх пагонах, підмерзань немає. Ось буде скоро цвісти. Хороша, до речі, ожина, старий сорт, але дуже врожайний. Ось буде цвісти і до кінчика пагона, так, зараз покажу, до кінчика пагона є молоді латеральні пагони. Ось. Тобто Торнфрі без накриття нормально перезимував. Наступний кущ називається Triple Crown або потрійна корона. Теж не накривався. Зима двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Потрійна корона, потрійна корона, це означає, що хороша врожайність, великий розмір ягоди і дуже хороший смак. Потрійна корона. Передивився. Раз, два, три, чотири, п'ять пагонів. Це десь як мінімум п'ятирічний кущ, напевно. Є пагони. От, до речі, вони отак от зимували цілу зиму, прив'язані до шпалери. Ось один пагін є. На ньому абсолютно від початку до кінця все. Бачите, буде цвісти, будуть ягоди. Повністю нормально. А от, наприклад, є інший пагон. Пагін тут є, а тут тільки маленький. Тут, бачите, прогалина, повимерзало. Нічого немає, немає, немає до самого кінця. Ну, тут ясно, не достигла лоза, не достиг пагін, примерз нормально. Є якби листочки, ось тут, бачите, зараз я покажу. Листочки якби є, але отакої от шикарності на цьому пагоні, бачите, немає. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, з п'ять пагонів, два підмерзли. Ось ще один пагін. Бачите, він такий голуватий, на ньому особливо немає, не буде врожаю. Тобто Triple Crown або потрійна корона Не зовсім любить мороз, потрібно накривати обов'язково. Наступний кущ Лох Тей. Теж зимував прив'язаний до шпалери. Я просто попав восени додому, двадцять четвертий рік. Ну, думаю, прив'яжу, там побачу, бо весною, думаю, не попаду, так і стало, що не попав. Але на зим перезимував кущ. Раз, два, три пагони. І, на жаль, з трьох пагонів тільки на одному, ось тут десь в рівень по груди є трішечки, бачите, пагони, на яких буде цвіт і на яких буде, буде врожай. Тут, зараз я подивлюсь, на цьому пагоні тільки один пагін, де буде квітка, де буде ягода, і тут трішечки. Все решта, погляньте, абсолютно голе. Так, видно, бачите? Голий пагін раз, голий пагін абсолютно два, і третій пагін наполовину. Живий, наполовину померз. Проблема не тільки в морозові, а вітер. Вітер плюс мороз — це просто така, знаєте, гримуча суміш, яка просто нищить рослину, яка не дуже любить низькі температури. Ще один кущ, сорт теж ожини Лох Тей. До речі, одна з найперших ожин, яка зацвіте. От я вам зараз покажу. Якщо попередні ягоди тільки бутончики були, тут вже, бачите, от без п'яти хвилин, скажімо так, ось тут центральна квітка, вона розпуститься, вона вже, бачите, біле з'явилось. І найперший буде врожай. Перша з всіх трьох сортів, які в мене є, це найперший дає плоди. Це Лох Тей. Власне, кущ, вже старий кущ, дев'ять пагонів я тут залишив. З дев'яти пагонів один, два, три, чотири, п'ять. Тобто більша половина вимерзли, як вимерзли до половини. Один пагін, ось, мені здається, він взагалі майже весь вимерз. Ні, не весь, теж до половини. Це все не буде працювати, не буде давати плодів, навіть не буде листків. Решта, ну, дивлюсь, цей пагін вижив до, до самого кінця. Ось кінець пагона. І ось, будь ласка, бачите, так, фокус. Теж кілька днів тепла і розпуститься Лох Тей. Хочу зауважити, якщо у вас вимерз кущ наполовину, повністю, не панікуйте, нічого страшного в цьому немає, тому що ось, наприклад, беремо Лох Тей, вже він от зацвітає, і паралельно з цим з'являються нові пагони, ростуть, ось там звідти.
Ось один пагін молодий росте, вам зараз покажу. Ось росте другий молодий пагін, третій молодий пагін, вже такий мені по груди, четвертий молодий пагін росте. Тобто, якщо у вас вимерз кущ, ви не накривали, ну, нічого страшного, обріжте те, що не плодоносить, або залиште, щоб воно було як опора, як в мене от прив'язане, ну, нехай там вже буде. Він дасть плоди, плоди зберуться, буде менше, ніж зазвичай, але на наступний рік будуть нові пагони, ви їх накриєте, якщо боїтесь, щоб замерз кущ, і буде наступний рік, будуть плоди. Резюме наступне. Торнфрі, старий сорт, один з найстаріших. Добре переніс зиму двадцять, зиму двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Потрійна корона або Triple Crown перенесли так посередньо, переніс ем, зиму дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. І Лох Тей найгірше переніс. Він один, як ви бачили, кущ у мене серйозно постраждав. Цей кущ, ну так, постраждав наполовину всі пагони, ну не всі, шістдесят майже відсотків померзло, решта більш-менш нормальна. Тобто накривати ожину чи не накривати, це якби від вас залежить. Дивіться, який у вас клімат, яка у вас температура. Але якби в мене була можливість, я би, звісно, щоб перестрахуватись, не ризикувати, накрив би на зиму агроволокном або будь-якою тканиною, яка у вас є, тільки не целофаном, головне. І все. І у вас ожина перезимує. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.